Так, доварив, короче, столик. Ось отак він виглядає біля гаража, під гаражом, чи як там правильно. Короче, ось о фішка. Зробив механізм для защелкування, отщелкування столика. Ось отак от він працює. Якщо за... Все, так защелкується. Так, це ручка зроблена тут, тому що стол делали максимально здоровий, і тут руками братися опасно, можуть пальці защемити. Ця ручечка, ручечку теж зробив по бирику. Так, ось о, покажу механізм. Це, короче, із, угол, із уголка зробив. зробив. Так, далі, що тут у нас? Ось. О. Завіси це робив те же саме з труби, і там вал такий, короче, я тут отак приварив і знизу проварив оцю планочку. Ну, короче, нормально. Все, угли закруглені, дуже зручно. Сейчас ще одну фішку покажу. Короче, оці вали тут були просто приварені. А це поставив ще усилительну планку між ними, запер і розтягнув між собою, короче, оцей метал. І метал, ну, натягнувся, короче, такий, як струночка став. Ровненько, все. Короче, ще фішечка яка. Ось ось сюди на ножки. Короче, вварив трубочки. Такий кусочок трубочки я просто поміряв, якраз пробка з-под вина підходить. Ну, фішка в тому, що ця труба, якщо просто буде впиратися в землю, краска обдереться і буде ржавіть. А ці трубочки, вони будуть там стиратися, і можна без них. Можна з ними, можна регулювати, кстати, висоту столика. Можна цілу пробочку, можна розрізати. Ну, короче, вот така фішка. Ну, так все. Кстати, все крутиться. Все як ми любимо. Ось тут отак виглядає. Короче, отакий столик.